Російська Федерація зараз готується до максимального загострення.
Росіяни готуються до повторного повномасштабного наступу, заявив секретар РНБО Олексій Данілов. За словами посадовця, існує значна вірогідність, що в найближчі 2-3 тижні окупанти спробують знову посунути на нас із трьох боків, на кшталт 24 лютого.
Вона зараз збирає всі можливі і неможливі сили, які в неї є, проводить зараз навчання, тренування.
Окупанти, переступаючи через трупи своїх солдат, продовжують наступальні дії на Донеччині та щоразу отримують на горіхи.
Противник не припиняє наступальних дій на Лиманському та Бахмутському напрямках. Зазнає великих втрат. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках.
На кордоні з Білоруссю ситуація доволі напружена, але контрольована, заявив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Зазначив, наразі ознак можливого наступу не спостерігають, однак готуються до будь-якого розвитку подій, посилюють позиції та будують інженерно-фортифікаційні споруди.
Від початку січня на територію Білорусі почали заходити інші або нові підрозділи Російської Федерації для проведення в подальшому з ними бойового злагодження і також навчання. За ситуацією, яка відбувається вглиб території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки України, в тому числі й Державної прикордонної служби, які фіксують все, що там відбувається, для того, щоб розуміти, наскільки є загрозливою ситуація на даний момент.
Україна готова дати відсіч ворогу. У цьому нам допоможуть закордонні партнери. Зокрема, за інформацією ЗМІ, США готує новий пакет військової допомоги на 2,2 мільярди доларів. Сюди увійде обладнання для ЗРК «Петріот» і «Джевелін». А ще американці можуть передати нам так звані крилаті бомби із дальністю до 150 кілометрів. Ці боєприпаси здатні дістати рашистів навіть в прикордонних областях РФ. Тим часом міністр оборони України Олексій Резніков у Франції домовився про ще низку важливого військового обладнання, зокрема радари для систем ППО та 12 самохідних установок «Цезар». Також почали обговорення питання про навчання у Франції українських пілотів на винищувачах.
І ми розуміємо разом, що використання будь-чого нового потребує в першу чергу технічної підготовки, підготовки персоналу, щоб люди навчилися для застосування, і відповідно тоді вже це можна буде використовувати на полі бою для захисту інтересів України.
А поляки планують пришвидшити навчання українських танкістів замість 2 місяців лише 5 тижнів. Про це повідомило видання Reuters з посиланням на командира польського навчального центру Мацея Банашинського.
У навчальному центрі, обладнаному тренажерами, можуть проходити навчання одразу 14 екіпажів по 4 людини на кожному. Навчання на «Леопарді», сучасному бойовому танку, який використовують багато країн-членів НАТО в Європі, досі займало близько 10 тижнів, але, за словами інструкторів, цей час можна скоротати до 5.
Україна активно готується до масштабних битв. За словами секретаря РНБО, вирішальними у цій війні будуть наступні 2-3 місяці.
Головні бої ще попереду.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.